Друзі, я сьогодні вам розповім про новий випуск Grand Tour, що має назву Scandi Flick. І моя розповідь буде складатися з двох окремих точок зору. Спочатку Джеймс Мей розповість, яким чином він на швидкості в 75 миль на годину влетів у скелю на Mitsubishi Evo 8, а потім Кларксон в окремій публікації розповість чимало цікавих фактів про новий спешл від Grand Tour. Тож заварюйте чай, зараз буде цікаво. Також не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал та ставати його спонсором. Всі лінки в описі. Поїхали! Ноуель Поуп, піонер-мотоцикліст і гонщик, одного разу написав, що коли стоїть суворий вибір наїхати на пішохода чи в стіну, треба бути чоловіком і обрати стіну. Я не був чоловіком, я був ослом і намагався виграти, тому я обрав стіну. А насправді це була скеля. Я опинився на медицинському ліжку під час зйомок спеціально скликаних перегонів для нашого спешла Сканді Флік. Ми по черзі проїжджали тунелем на запущеній базі підводних човнів, щоб побачити, хто зможе досягти максимальної швидкості, перш ніж зупиниться перед грубо висіченою скелею на дальньому кінці цієї підземної бази. 66,6% з нас впоралися з цією задачею. Хочу окремо передати привіт знімальній групі, яка не здригнулася навіть коли я боком на шаленій швидкості, не розуміючи, що я роблю, наближався до скелі. Вони навіть продовжували зйомку, коли навколо них осідали шматочки Mitsubishi Evo 8, підтверджуючи, що шоу для них набагато важливіше, ніж мій добробут. Справжні професіонали. Я міг би легко це роздути, але насправді було не так погано, як може виглядати. У Хаммонда у цьому питанні набагато сильніший досвід. Сканування у найближчій лікарні показали, що я зробив ребро. Я вважаю, саме так кажуть спортивні люди. Під час зйомок сумнозвісного Patagonia Special для Top Gear я зробив відразу 3 ребра, і нічого страшного не сталося, вони просто з часом виправились. Однак під час подібного недугу було б гарною ідеєю уникати кашлю, чхання чи особливо сміху, але оскільки я був із Хаммондом і Кларксоном, це в мене навряд чи добре виходило. Я також вдарився головою об віконну раму, але вочевидь не так сильно, оскільки я все ще міг складати зв'язні речення, здебільшого про долю мого дорогоцінного мішка хула-хуп із яловичини, який я приберіг на потім. Наступного дня після аварії я зміг відвідати Ево у його власній лікарні в автосервісі неподалік. Він був належним чином упакований. Двигун перемістився на декілька дюймів ліворуч, кузов був перекручений, масло й охолоджуюча рідина були скрізь, трубка інтеркулера була схожа на тромбон, який пройшов крізь викривлення. Передній гальмівний супорт тріснув, а поперечний важель погнувся назад.
Це мене вкрай пригнітило. Я взагалі ненавиджу ламати речі, особливо автомобілі, особливо ті, втрата яких розпалила б лють у спільноти особливо гучних ентузіастів. Ево була схожа на безпритульного пса, якого потрібно рятувати, але хазяїн не хоче, бо нікому не потрібен такий із побитим обличчям. Та я був тим хазяїном, який запав на свого пса. Бо, хоча я й не їздив на Ево протягом десятиліття, але як тільки я туди заліз, я відразу ж згадав, чому вони мені подобаються. За своєю суттю, Mitsubishi Lancer – це повсякденний седан. Але серія Evo була дорожнім випуском версії для раллі. Це суть нашої історії. Так, тепер це старомодна машина з набором простих аналогових приладів, химерними світловими сигналами та жорстко функціональним салоном. Але мій автомобіль був дуже особливим, і він був жовтим, що за замовчуванням робило його кращим, ніж Subaru Хаммонда чи Audi з пресом для брюк Кларксона. Я любив її, тому й розбив. Чи можна було його відновити? Я намагався в це повірити. Тому, як не дивно, наступного ранку я знову опинився за кермом Ево. За словами місцевого механіка, вони використовували гідравлічний домкрат, щоб відцентрувати двигун, а підвіску, гальма, радіатори та труби замінили на БВ частини з інших Ево, яким менше пощастило. І це спрацювало. Він їхав, гальмував і керувався, як і раніше. Єдиною жертвою аварії став обігрівач салону. Ось чому я у даному спешлі завжди ношу своє велике жовте пальто. Що я хочу вам сказати стосовно даного авто. Ми всі їздили на ралійних машинах, ну, Хаммонд і я. А ралійні машини постійно розбиваються, їх повертають у форму прямо на полі, а потім вони продовжують рух. Аварія та відродження мого автомобіля зміцнили його авторитет у раллі. Це ДТП допомогло мені зробити більш ретельний тест, ніж двоє інших моїх колег. І, звісно ж, переможцем став Mitsubishi. Ось що написав Джеймс Мей стосовно скандинавського спешла. Тепер давайте ознайомимось з історією від Джеремі. В останньому епізоді Гранд Тур сталася велика і тривожна аварія. Звісно, у великому турі завжди трапляються серйозні та тривожні аварії, але ця була іншою, тому що особа, яку обережно підняли з-під уламків парамедики та обережно відвезли до лікарні в кареті швидкої допомоги, не був Річард Хаммонд, це був найповільніший водій в історії автомобілебудування Джеймс Мей. На щастя, він отримав лише зламане ребро, і через пару днів він зміг наздогнати нас із Річардом, оскільки ми продовжували нашу подорож по замерзлій монохромній пустелі північної Скандинавії. Потім, висловивши невдоволення тим, що його залишили, так би мовити, на полі, він знову розбився. Не в скелю, а через лід і в замерзле озеро.
Це дивно, і ми втрьох про це досить часто говоримо. Як, коли ми подорожуємо індивідуально або з нашими сім'ями, ми можемо дістатися від точки А до точки Б без пригод. Але щойно ми всі разом, починається пекло, пожежа, розбиті ребра та заголовки в Daily Mail. Я знаю, що багато людей думають, що все це за сценарієм, але звичайнісінько це нісенітниця. Звичайно, я міг би сісти і написати сцену, де Джеймс врізається в скелю на швидкості 80 миль на годину. Але Джеймс кине погляд на сценарій і скаже: насправді ні, я не збираюся цього робити. Приблизно так само, як Річард відхилив би пропозицію прокотити реактивний автомобіль зі швидкістю 288 миль на годину, а потім впасти зі швейцарської гори на палаючому суперкарі. Ви також не можете написати сцену, де вас виганяє з Аргентини божевільний натовп, або з Алабами, де на вас відкривають полювання милі старці зі зброєю. Ну, технічно ви можете це написати, але ми такого не робимо. Подібні речі просто трапляються, і ми не впевнені чому. Сьогодні вранці я поїхав у своє місто, щоб купити продукти, і все пройшло добре. Дорогою ні в кого не врізався, без пригод припаркувався на автостоянці Кооп, вибрав собі їжу і знову повернувся додому. Але ми можемо бути впевнені, якби я поїхав із Джеймсом і Річардом, ми зламали б пожежну станцію, розлютили б місцевих жителів до такої міри, що вони ганялися б за нами з вилами, та купили їжу, від якої Річард отримав жахливу діарею. Це ще одна річ, яку не можна описати у сценарії – чутливий кишечник Хаммонда. Новий епізод The Grand Tour, який веде нас по вершинах Норвегії, Швеції та Фінляндії, називається A Scandi Flick. Це розумна назва, тому що Scandi Flick – це маневр, який виконують скандинавські ралійники, коли вони наближаються до повороту. Якщо поворот направо, вони різко повертають ліворуч перед тим, як їм потрібно повернути праворуч, що порушує баланс автомобіля та викликає занос. Це також назва будь-якого скандинавського порнографічного фільму. Чи там було холодно? Ні, зараз холода там рідкість. Я знаю, що люди завжди повертаються з подорожі, щоб побачити північне сяйво, і кажуть, що було там мінус 40. Але правда в тому, що температура рідко опускається нижче мінус 6. Це прохолодно, але оскільки повітря дуже сухе, зовсім не неприємно. Норвегія – багата країна. Нафтовий фонд Північного моря розподіляється між усіма громадянами, і він настільки величезний, що ти отримуєш 200 тисяч фунтів лише за народження.
Робота приватних початкових шкіл відрізняється від роботи державних, тому діти віком від 4 років можуть навчитися готувати оселедець високої кухні. Але найбільше вражають дороги та те, як вони змійкою проходять через незвичайну геологію. Щоб максимально протестувати ці дороги і зробити нашу основну аудиторію щасливою, ми вибрали три автомобілі, від яких усі любителі бензину трохи тремтять від хвилювання. Ідея полягала в тому, що ми купимо три машини, які були створені для раллі, і відразу ж Річард обрав собі Subaru Impreza. Потім, перш ніж я встиг зітхнути, щоб взяти Mitsubishi Evo, Джеймс підняв руку, тому я отримав Audi RS4, який, як Джеймс і Річард хотіли підкреслити, ніколи не був ралійним автомобілем, але RS4 походить від такого авто. Я маю на увазі Quattro. Також неможливо обійти той факт, що його V8 є одним із найкращих двигунів, які коли-небудь виготовлялися. Він також має чудові сидіння. Отже, у нас було три, в дужках дві, ралійні машини в тій частині світу, де діти виїжджають із утроби матері, використовуючи опозит лок. В цій країні діти можуть кататися на Вольво своїх мам, перш ніж вони сядуть на велосипед. Тому цей регіон домінує у світі ралі протягом багатьох років. І саме тому маленька Фінляндія з населенням у 11 осіб народила більше чемпіонів Формули 1, ніж Америка. Почнемо з того, що ми зовсім не вели себе по-ралійному. Ми були повільними. Так, у нас були шиповані шини, у кожній з них знаходились сотні заклепок, які ви носите на джинсах. Вони забезпечують надзвичайний рівень зчеплення на рівному листі льоду, але ви ніколи не впевнені, коли наближаєтесь до перехрестя чи повороту, що вони будуть надійно працювати. Ваш поміркований розум просто не сприймає цього, тож ви їдете всюди зі швидкістю 4 милі на годину. Минув день, перш ніж ми почали розуміти, що боятися нічого, і можна сміливо їздити по снігу та льоду так, ніби ви їдете зі Стаффорда до Бертона влітку. Згодом, коли у вас з'явиться впевненість, ви можете починати так веселитися, що незабаром будете мчати навколо замерзшого озера, буксуючи людей на лижах. В одного з них буде лише одна нога. Або ви мчатимете по червоній трасі, буксуючи палаючий сарай. Можливо, тому у нас і трапляються аварії, коли ми разом. У програмі ми не змогли визначити, яка була найкращою машиною. Але зараз, коли поряд немає моїх колег, можу вам сказати, це була Audi. Незважаючи на те, що далеко на півночі його супутникова навігація могла бачити лише один супутник, і це означало, що машина ніколи не знала, де вона знаходиться.
Audi рідко робить справді блискучий автомобіль. Була 20-клапана версія оригінального Quattro, R8, найновіший TT RS і, без сумніву, той RS4. Я зробив його ще кращим, встановивши вихлопну систему, яка викидала листи з полум'ям позаду. Знову ж таки, можливо, це ще одна причина, чому у нас так багато аварій. Справа в тому, що ми втрьох тепер старі. Але хоча наші животи, можливо, виросли, а наше волосся, окрім Хаммонда, що підозріло могло посивіти, всередині нам усім ще 9, навіть Джеймсу Мею. Вдома він може витрачати час, змащуючи ланцюг свого велосипеда та читаючи вікторіанську поезію, але коли він із Хаммондом і мною, він цілком щасливий мчати неосвітленим тунелем на неймовірній швидкості, а потім, коли він дійде до точки гальмування, він думає: насправді я хочу перевірити, чи зможу я їхати іще трохи швидше. A Scandi Flick запускається на Prime Video в п'ятницю. Так, коли ми зможемо побачити цей епізод українською, велике питання, бо на тому сайті, де є ферма Кларксона, українською озвучений лише перший сезон Гранд-тура. Та, мабуть, тим і краще, адже для наших локалізаторів буде ще багато роботи.